Обласна федерація легкої атлетики відзначила кращих спортсменів 2013 року. Окрім них, нагороди та почесні грамоти під час урочистої церемонії отримали й кращі тренери та судді змагань. Сезон для легкоатлетів Кіровоградщини видався досить успішним. Кращими серед молоді визнали стрибуна у висоту Анатолія Бондаренка, бігунів Олександра Шелеста та Дмитра Капінуса. У номінації «Дорослі» перемогу здобули спортсмени, які виступають на бігових дистанціях з перешкодами – Марія Опря, Вікторія Маруценко та Денис Тесленко.
Я уже не впервые занимаю первое место в этой категории, хотя, несмотря на то, что этот сезон лично для меня был провальным из-за травмы, занял всего лишь второе место <laughs> на чемпионате Украины по взрослым и не смог отобраться на чемпионат Европы и чемпионат мира для взрослых, но будем двигаться дальше, будем работать.
Кращими тренерами області за підсумками змагань 2013 року визнали Геннадія Здітовецького, Володимира Абраменка та Вадима Приймака. Загалом заслужені нагороди від Федерації легкої атлетики області в кінці року отримали понад 30 спортсменів, тренерів та суддів.
Президенту Федерации легкой атлетики.